Усім привіт! Сьогодні буде огляд, що я купила в Аврорі. Бачу, що вам заходять такі відео, мені теж, тому що я зробила? Пішла в Аврору та купила багато, або не багато, це можна рахувати багато чи ні, таких дрібничок. Давайте покажу. Це я склала в таку корзинку, я її зараз не купувала, купувала декілька днів тому. Перше, це ось такий бальзам. Так, пропоную одразу зробити огляд. Він був на знижці з какао-маслом. Ось так виглядає. А, я думала, він буде з якимось кольором. В нього такий смачний запах, дуже шоколадний, такий класний. Ось так він виглядає на губах, просто прозорий, але його запах – це просто вау. Для любителів шоколаду лайк. Далі, що я побачила? Таку новиночку, це ось такий спрей для фіксації брів. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, напишу на відео. Я вважаю, цей спрей заслуговує на окреме відео, тому далі це ось таке масло для кутикули. Ось так виглядає. М, цікаво, зараз не буду наносити його, просто подивитися, як це виглядає. Ось так ось. Покладу собі в сумочку і буду носити, якщо що, так, хоп-хоп. І далі купила ось такий крем Mermaid. Він для обличчя. Не знаю, буду його використовувати для обличчя чи ні, але для рук, якщо що. В нього класний такий освіжаючий запах. Давайте нанесемо на руки. Просто вау, він такий легенький, не залишає ніякого липкого такого сліду. Ставлю лайк. Я забула найголовніше показати. Я купила ось такий стакан. Я обирала між а, цією чашкою, цією і оцим стаканом. Я вже давно хочу такий подвійний стакан. І ось, нарешті, я його купила. Буду пити ось так естетично воду зранку. Ось такий у нас відеоогляд вийшов. Бувай!